Зранку їмо холодець. От такий він чудовий. М-м. В роті тане. Але, як казав мій брат, вік не пий, а до холодцю випий. Але це не горілка, це оцет. Я люблю холодець з оцтом. А це, бачите, баночка з жиром. Це жир, який зібрали від селя. І це жир із півня, бо це холодець приготовлений, приготований з півня. Він навіть без желатину. З хорошого півня і холодець застигає дуже швидко. Ми будемо вважати, що ми як індіанці, які кажуть, що там сила ворога переходила до тебе, якщо ти його з'їсиш. От сила півня, надіємося, перейде.